Реконструкція площі Ринок створює чималих клопотів для водіїв. Докладніше про цю проблему ви можете дізнатися у наступному відеосюжеті. Після реконструкції, через яку проїжджа частина у центрі міста стала вужчою, водіям стало важче розминатися один із одним. До прикладу, одного вечора біля Алексу автомобіль, який поломився під час руху, спричинив затор на крутому повороті. Водії, що їхали позаду, не мали змоги об'їхати поломане авто, адже реконструкція привела до звуження проїжджої частини. Зокрема, витіснення транспорту із центру міста є проблемою для водіїв, які паркують власні автомобілі де хочуть. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.